Я нічого не можу зробити правильно. Який сенс? Я знову зазнаю невдачі. Для мене нічого не змінюється, я ніколи не зможу досягти успіху, в мене немає того, що потрібно. Неважливо, що я роблю, це не має значення. Я недостатньо сильний, я спробував усе і нічого не вийшло, я завжди буду в цій ситуації, я хотів би змінитися, але... Привіт, мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І в сьогоднішньому епізоді ми будемо говорити з вами про вивчену безпорадність. Іноді кожен із нас відчуває себе безсилим змінити щось у своєму житті, але буває так, що це починає впливати вже на все наше життя, повторюватися знову і знову. І це призводить до апатії, відчаю і навіть іноді депресії. Сьогодні ми зануримося з вами у вивчення такого феномену, як вивчена безпорадність, і спробуємо з вами звільнитися від такого мислення. Що таке вивчена безпорадність? Це, по суті, пасивне змирення. Воно викликано тим, що в людині в житті її відбувалися повторювані негативні події. І ці події людина відчуває як неминуче, як фатум. Вона вважає, що вона нічого не може змінити. Вона, що б вона не зробила, все одно станеться таке погане. Вивчена безпорадність – це психологічний феномен, і людина вважає, що вона просто не має сил, не має можливості уникнути поганих подій в її житті. І що це обов'язково буде продовжувати з нею відбуватися і в майбутньому також. І що, що б вона не зробила, вона не може цьому запобігти. Вона не зможе нічого змінити. Я хочу сьогодні в цьому епізоді з вами поділитися трішечки більше теорію, тому що вже в одному із якихось відео, навіть, можливо, і декількох, я розповідала вам про вивчену безпорадність, але оскільки сьогоднішній трек, він і називається «Вивчена безпорадність», мені хотілося б, щоб ви більш детально дізналися про цей концепт, звідки він з'явився. І ця концепція сама по собі, вона є основою для кількох інших концепцій в позитивній психології. Багато людей знає про це, але, скоріш за все, не усвідомлює, яке значення має вивчена безпорадність на наше життя. І якщо ми будемо це знати, якщо ми зможемо це використати в своєму житті, то ми можемо запобігти і розвитку навіть депресії, і мислення дефіциту, негативного ставлення до себе, заниженої самооцінки і деяких інших також речей. Це може дійсно нам допомогти. Цей концепт дає пояснення де деяким типам поведінки людей, які нам можуть здаватися дивними чи контрпродуктивними. І якщо ми б це знали більш детально, так, то ми б могли зменшити цей негативний вплив вивченої безпорадності, яка, яке вона чинить на наше життя. Вивчена безпорадність була виявлена з допомогою деяких експериментів лабораторних, і, можливо, ви про це також чули, можливо, навіть від мене. Ці експерименти проводилися на початку шістдесятих та сімдесятих років психологами Мартіном Селігманом і Стівеном Майером. І зараз вам може здаватися, що ці експерименти вони були достатньо жорстокими, тому що там використовувались тварини. Саме експеримент проводився на собаках, але такі вже були експерименти, і вони були звичним явищем у ті роки. Селігман і Майер працювали з собаками і перевіряли їхню реакцію на електричні розряди. Деякі собаки отримували удари електричним струмом, які вони не могли передбачити, вони, тобто, не могли їх контролювати. Друга група собак мала можливість втекти. Тобто собаки в групі цієї групи втечі, де вони могли втекти, вони могли уникнути ударів, вони могли уникнути це, натиснувши на панель своїм носом. Це був перший етап експерименту. На другому етапі експерименту собак помістили в коробку, яка була розділена перегородкою посередині, щоб собаки мали можливість стрибати для того, щоб уникнути ударів. Так от стрибати, саме цікаве, що стрибати намагалися лише ті собаки, які навчилися тікати на попередньому етапі. А ті собаки, в яких не було можливості втекти, які були прив'язані, по суті, їм наносилися електричні удари, в них не було можливості втекти, вони і не тікали навіть тут. Тобто, по суті, який ми можемо зробити висновок? Собаки, які спочатку самого мали можливість уникати струму, нажавши своїм носом, так, нажавши на якусь панель, вони потім дуже швидко зрозуміли, що можна перестрибнути і в іншу сторону клітки, і там не буде струму. Тобто вони шукали можливість, вони намагалися уникнути цього болю. А ті собаки, яких не було в першій частині їхнього випробування, не було можливості втекти, і на них використовували цей струм, вони навіть не намагалися знайти вихід, вони не намагалися знайти якусь можливість для себе. Так само це можна спостерігати, можливо, ви колись чули про таку історію, що це відбувається зі слонами. Коли їх дресирують і працюють з маленьким слоненятком, їх прив'язують, їм зв'язують ноги або прив'язують одну ногу до стовпа. І слон буде, звичайно, що боротися годинами, маленьке слоненятко, навіть днями, намагаючися, щоб вирватися з цієї мотузки. Але врешті-решт він заспокоюється і приймає свій, якби, діапазон руху. Він знає, що він може рухатися ось отаким чином. І тоді вже, коли цей слон виростає і його відв'яжуть, навіть він буде дуже, або, або навіть його не відв'яжуть, але він буде реально сильним, щоб цю мотузку просто порвати. Він не буде намагатися це зробити, бо його навчили, що боротьба – це марно, що нічого не зміниться.
Перед тим, як продовжити далі, я хочу попросити вас підписатися на мій YouTube канал, чи якщо ви слухаєте зараз мене на Spotify чи на Apple Podcast, будь ласка, підпишіться на мене. А ще більше я хочу попросити вас відправити лінк зараз цього треку, відправити тій людині, кому зараз це важливо почути. Я впевнена, що в теперішньому світі у вас є хоча б одна людина, якій дійсно важливо почути те, про що ми сьогодні тут з вами говоримо, і, можливо, це змінить її життя. Я не рекомендую вам якось нав'язуватися чи змінювати її життя, якщо ви бачите, що їй би класно було це почути, але просто відправлений лінк, можливо, дійсно змінить чиєсь життя на краще. Тож, будь ласка, якомога більше людей почує цю інформацію, якомога більше класних думок зародиться в головах людей. Це і є те, заради чого я роблю цей контент. Я буду вам дуже вдячна. Ви запитаєте мене, чи робили такі експерименти на людях? Слава Богу, що ні. Такі експерименти з електричним струмом на людях не проводилися, але є експерименти іншого роду, які проводилися на людях і які дали схожі результати. Хоча людська реакція, вона, розумієте, вона більш складна, тому що вона залежить від дуже багатьох різних факторів, але вона нагадує реакцію собак та щурів та інших тварин, над якими проводилися такі експерименти. Проводився такий експеримент у сімдесят четвертому році, і в цьому дослідженні учасники були розділені на три різні групи. Одна група була піддана гучному, неприємному шуму, звуку, але вона мала можливість припинити цей шум, зупинити, натиснувши кнопку чотири рази. Друга група піддавалася такому ж шуму, але кнопка не працювала. А третя група взагалі не піддавалася ніякому шуму, була просто контрольною групою. Пізніше всіх людей-учасників піддавали гучному шуму і давали їм ем, коробку з важелем. Якщо правильно ним маніпулювати, то звук вимикався. Так само, як і в експериментах на тваринах, ті, хто не міг контролювати шум у першій частині цього експерименту, вони навіть не намагалися вимкнути шум, вони просто чекали, коли він зупиниться. Тоді як решта піддослідних загалом дуже швидко придумували, бачили цю можливість і знаходили варіант, як можна вимкнути цей шум. І Мартін Селігман виділив три основні риси, які характеризують цю поведінку, вивчену безпорадність. Перше – це відсутність мотивації. Тобто людина, коли стикається з новими викликами або важкими ситуаціями, люди з вивченою безпорадністю часто не можуть відповісти або спробувати щось зробити. Їм хочеться м- просто здатися. Їм хочеться відмовитися від цієї затії навіть перед тим, як вони ще починають, тому що вони сприймають дуже важко будь-які похибки, будь-які помилки, якісь невдачі на шляху, по суті, якісь нерівності. Їм це дуже складно дається. І це ще більше вбиває в них мотивацію. Друга річ. Коли люди навіть з вивченою безпорадністю, їм вдається щось зробити успішно, їм дуже важко навчатися на цьому досвіді. Вони не сприймають свій успіх як ознаку того, що вони зможуть впоратися з таким схожим в майбутньому. Їм здається, можливо, повезло, так, або якось так все склалося. Але вони не вчаться на своєму ж власному досвіді. І третя річ – це те, що люди з вивченою безпорадністю можуть здаватися менш схильними до болючих або стресових подій. Вони можуть здаватися іншим людям якимось емоційними, емоційно нечутливими. Хоча всередині вони можуть відчувати дуже сильний стрес. І з цього всього можна сказати, що Селігман виявив дуже важливий зв'язок, що є зв'язок між вивченою безпорадністю та станом людини, і навіть з про... і те, що може з'являтися потім депресія. Тобто є оцей зв'язок між вивченою безпорадністю та депресією. І тут відбувається а, поділ. Деякі певні ключові моменти, які я ще хочу підкреслити. Перше, це те, що є а, загальна безпорадність, така глобальна і особиста. Загальна, глобальна – це коли людина вважає, що нічого неможливо вдіяти взагалі в цій ситуації, ніхто не зможе допомогти, ніхто не прийде на допомогу, нічого неможливо зробити, нічого неможливо вирішити, просто це якийсь фатум, така моя доля. А особиста безпорадність – це коли людина вірить, що рішення в цілому то можна знайти, але я особисто, як окремо взята людина, я не в змозі знайти це рішення, я не зможу це зробити. І так ці обидві стани, зрозуміло, що вони можуть з часом призвести до депресії. Тобто людина шукає або якісь зовнішні причини, чого так все сталося в її житті, що це неможливо вирішити, або внутрішні, що вона є причиною цієї проблеми в її житті, і що вона розуміє, що вона не зможе це контролювати, вона не зможе це зробити таким-то чином, і оця ситуація отак от вона є в її житті, і все, нічого неможливо зробити. Але ж ви розумієте, що якщо я буду винити лише себе в тому, що відбувається, по-перше, це не принесе абсолютно ніякого рішення ситуації і дуже сильно буде впливати негативно на мою самооцінку. Є ще пару ключових моментів, на які варто звернути увагу. Перше. Відбувається якась негативна подія, і є люди, які вважають, що подія буде тривати довго, або навпаки, людина вважає, що це всього-навсього тимчасово. Тобто у вивченні безпорадності людина може вважати, що це дуже довго, ця ситуація буде тривати безкінечно, це ніколи не закінчиться, цей стрес ніколи не закінчиться, ця гонитва на роботі ніколи не закінчиться.
А можна вважати навпаки, що це всього-навсього тимчасове. І в цьому випадку це не буде породжувати в нас почуття безпорадності. Людина буде вірити, що події, навіть страшні події, вони закінчаться, що це не буде тривати вічно. Друге, це що коли щось сталося негативне, і людина вірить в те, що ця подія вплине на все її життя або на декілька сфер її життя, що моє життя вже ніколи не буде таким, яким воно було до цього, що тепер все буде дуже погано. Що це, наприклад, якщо це впливає на мою фінансову сторону, що це вплине на моє здоров'я, це вплине на мої стосунки. Або ж людина може навпаки вірити, що негативна подія є лише конкретною ситуацією, розумієте? Вона є зараз лише в моєму житті, вона не впливає на інші сфери мого життя. І якщо вона буде вірити в це таким чином, то тоді, звичайно, що є набагато менше шансів, що в неї буде розвиватися вивчена безпорадність. Що з цим робити? Ми можемо дуже багато говорити про вивчену безпорадність, про те, як вона з'явилася, як вона а, може з'явитися в вашому житті. Це могли бути вчителі в вашій школі, які сказали вам, що ви тупий, ви недостатньо знаєте, у вас ніколи не вийде. І ви, спробувавши декілька разів щось зробити, наприклад, вирішити якусь задачу, дійсно не змогли її вирішити, і у вас просто опустилися руки, тому що ви подумали, що що б я не робив, скільки б зусиль я не докладав, я все одно не зможу е, того бажаного результату, я не зможу його досягти. І ви це усвідомлю, усвідомили, і ви зрозуміли, що вже не варто більше пробувати. Так, десь воно у вашому житті взялося, але давайте з вами поговоримо з вами про те, а що з цим робити? Хоча б для початку, які речі важливо усвідомити і що ви можете почати робити, щоб змінити своє життя на краще. Повірте, це можливо. Я б тут не сиділа і не розповідала вам всі ці речі, якби це не було можливо. Бо я знаю і вірю, що це морально, всередині, психологічно вбиває дуже багатьох людей, вбиває в них бажання насолоджуватися життям, ризикувати, пробувати щось нове, відкривати для себе нові горизонти. Говорячи про вивчену безпорадність, ми говоримо багато про те, що людина стикається з обставинами якимись життєвими, і їй здається, що вона не може їх змінити. А отже, ми говоримо з вами про бажання контролювати. Про це я говорила раніше в попередніх треках до цього альбому, і я рекомендую вам передивитися всі інші відео з цього альбому, якщо чи прослухати їх, якщо ви якимось чином потрапили саме на це відео, то передивіться всі попередні епізоди для того, щоб зрозуміти, про що я зараз говорю. Бо я не хочу повторюватися, є епізод, де я конкретно розповідаю про потребу в контролю і як від нього позбавитися, тож, будь ласка, перейдіть до нього та подивіться це, або послухайте. Але я скажу дуже коротко, тому що це пов'язано з цією темою. Давайте так. Якщо я зосереджуюся на тому, що хочу контролювати все в своєму житті, то я підсилюю свою вивчену безпорадність.
Коли ви відчуваєте, що все у вашому житті іде не так, як би вам хотілося, то дуже легко здатися, дуже легко і відчувати себе безпорадним. Тому що здається, що все взагалі іде не по плану. І ви можете розділяти на речі, які ви можете контролювати, на які ви можете впливати, докладавши, доклавши ваших зусиль, а речі, які є вне зони вашого контролю, які ви не можете якимось чином, на які ви не можете якимось чином впливати. Ви будете відчувати контроль над своїми, над своїм життям, над своїми власними речами, якими ви, так би мовити, можете управляти. Але ці речі потрібно чітко навчитися розділяти, тому що ви не можете впливати на економічну кризу в світі, чи підвисять вас на роботі, чи закохається у вас той хлопець. Ви не можете цього всього контролювати. Але ви, наприклад, можете контролювати, скільки зусиль ви докладаєте на роботі, чи викладаєтеся ви там на сто відсотків, чи є у вас якась мета, чи докладаєте ви сто відсотків ваших зусиль до цього, чи там в вашому бізнесі, чи в ваших стосунках, так, з вашої сторони, але не взагалом, так? Тобто, чи я роблю все від себе залежне. І цього вже достатньо. Оце важливо. Розділіть, по-перше, речі, які ви можете контролювати, які ні. Зрозумійте, чи ви докладаєте достатньо зусиль, і все, цього достатньо. Це важливий момент. Будь ласка, це і є можливість для вас відпустити свій контроль і усвідомити, що далі я контролювати не буду, не хочу і не можу. Я не можу контролювати зовнішні речі, погоду, я не можу контролювати те, як я реагую, але я можу контролювати, вибачте, те, як я, як я реагую на погоду, я що я думаю про погоду, і що я думаю про себе, що я думаю про інших людей, що я відчуваю, це в зоні мого контролю. Давайте з вами зараз разом порахуємо, що ми з вами можемо контролювати і що залежить від нас. Моє ставлення до світу, до інших людей та до себе. Я обираю, як мені до цього всього ставитися, позитивно чи негативно, що мені думати, вірити мені в коментарі чи не вірити в коментарі інших людей, що відбувається навколо мене. Це моє ставлення і це в зоні мого контролю. Мій вибір. Я можу не контролювати, звичайно, події зовнішні, які відбуваються зі мною, але я маю завжди вибір. Я маю вибір, що сказати, що подумати, як відреагувати, робити чи не робити, вірити чи не вірити. Кількість моїх зусиль я можу контролювати. Я маю вплив на те, скільки сил, часу, енергії, зусиль я вкладаю в ті чи інші речі. Я обираю для себе якісь пріоритети, так? Я знаю, що я хочу робити чи не хочу робити. На ці речі я можу впливати. На мій стан, тут ми говоримо з вами про фізичний, емоційний, духовний, психологічний стан. Лише я про це піклуюсь, піклуюся, так? Лише я обираю для себе певну стратегію поведінки, стиль свого життя, різні, як я м, розвиваюся в різних сферах життя. Це мій Вплив на рівень моєї енергії, на те, як я виглядаю, це все залежить лише від мене. П'яте. Я впливаю також на своє оточення. Люди навколо мене, з якими я хочу спілкуватися, люди, з якими б я хотів спілкуватися, мої партнерські стосунки в родині, друзі. Це все залежить від мене. Як би я хотів себе вести в цих стосунках, якими б я хотів мати ці стосунки, як би я хотів реагувати на слова інших людей. Так, звичайно, що є інша людина і багато чого не залежить від мене, але багато чого також і залежить, так? Знову ж таки, повторююся я, так, що як би я хотів реагувати, що я думаю, як я хотів би себе відчувати в цих стосунках, що я хочу взагалі від цих стосунків, це залежить лише від мене. У темряві завжди є світло, завжди після грози небо стає світлішим. Так і у вивченні безпорадності є альтернатива, тобто є протилежність. Поняття, яке я також хочу вам сьогодні пояснити, називається вивчений оптимізм. І ця концепція також запропонована Мартіном Селігманом, і зараз я з нею з вами поділюся. Що це таке? Якщо коротко, то це робота над своїм мисленням для того, щоб змінити своє переконання на більш оптимістичні. Сприймати себе, людей, світ по-іншому, навпаки, більш позитивно. Тому що якщо ми змінюємо свої думки, ми, звичайно, що що? Ми змінюємо свої емоції, свої реакції, і це змінює наше життя. І це дуже кропітка робота. Чому? Тому що кожного разу, коли людина стикається з якоюсь невдачею чи негативною ситуацією, уявіть собі, що вона замість того, щоб звинувачувати себе, звинувачувати інших людей чи виправдовуватися якимось чином, вона намагається активно знайти рішення, знайти для себе пояснення, для зрозуміти, чому, для чого це відбувається, так? Чому це відбувається зі мною, для чого, але не для того, щоб корити себе, не для того, щоб з'їдати себе, а для того, щоб зрозуміти, а що я можу з цієї ситуації забрати для себе, прийняти це і вирішити це, замість того, щоб впадати в ті стани, до яких вона звикла, ті стани, які призводять якраз до вивченої безпорадності і змушують нас думати, що ми є жертвою обставин. Давайте з вами поговоримо про приклад. Я можу сказати, що я провалила запуск якогось проекту, і я можу сказати про себе, що я лузер, бо я не знаю, як це робити, я не вмію, я недостатньо гарний спеціаліст, але в мене є вибір. Я можу сказати, що це було складно, так? Я знаю, що є речі, які я не знав до цього, і це для мене можливість вивчити їх наступного разу, тобто зробити щось краще.
І отут дуже важливо, ви маєте зрозуміти, що це не токсичний оптимізм, це не те, що ми говоримо, коли ми намагаємося себе обдурити і навколо обдурити, і вдавати, що все чудово, коли в нас насправді всередині все дуже сильно болить. Тобто я всім кажу, що все класно, всередині відчуваю себе дуже погано. І я тоді обманюю себе. Це не про це абсолютно. Це не коли ми одягаємо просто маску позитиву. А я говорю, що це якраз і є кропітка робота над своїми думками, над своїми переконаннями. І ви можете робити це самостійно, а можете звернутися за професійною допомогою, і хтось зможе вам в цьому допомогти. Тому що не обманюйте себе. Ви від того, що просто усвідомити зараз цю інформацію, вам на якийсь момент може стати краще. Але це кропітка робота. Над своїми переконаннями, своїми думками потрібно працювати. І от коли ми з вами дійсно можемо усвідомити, що є думки негативні, вони негативно впливають на моє життя, вони контролюють моє життя, вони призводять до безпорадності. Я не хочу жити таке життя, я хочу жити інше життя, мати інший стан, бути спокійним, впевненим, отримувати задоволення від себе, від свого життя. Тоді я готовий попрацювати над своїми переконаннями, досліджувати їх, розбиратися, де правда, де неправда, щоб дійсно повірити в те, що є гарним для мене, повірити в те, що буде мене мотивувати, рухати мене вперед, надихати, давати мені сил. І те, що є реалістичним для мене, те, що, в те, що я вірю, я вірю в краще. І, звичайно, це в теорії звучить достатньо, можливо, просто, але це потребує часу і практики. Я не буду казати, що це дуже складно, ні, але це потребує часу і практики. І тому що, уявіть, ви пройшли дуже багато, прожили дуже багато років з певним типом мислення, і для того, щоб це змінити, звичайно, що потрібен час. І потрібно докласти зусилля для того, щоб це усвідомити, для того, щоб це прожити. І якщо ви м, готові до цього, то я вам дуже сильно рекомендую, зробіть це для себе, пройдіть цей шлях, чи до мене прийдіть, чи до роботи до якогось іншого психолога, психотерапевта, чи коуча, до будь-кого, але пройдіть цей шлях для того, щоб ви усвідомили, що є щось інше поза межами вивченої безпорадності, що це ваші думки, а не ви такий, і з цього можна вирватися, що це лише стан, і цей стан можна змінити, і що цей стан не дорівнює ви. Говорячи про вивчену безпорадність, ми також говоримо про те, що люди бояться невдач, бояться помилок з різних причин. Але це викликає в них безпорадність. Вони можуть вважати, що це буде тривати вічно, що це я у всьому винен, чи навпаки світ у всьому винен, але це ніяким чином їм не допомагає.
Так я хотіла розказати вам ще про одне дослідження. В цьому дослідженні людей поділили на дві групи. Перші групи давали завдання, які були розраховані на те, що вони сто відсотків програють, тобто, по суті, розраховане на невдачу наперед, так? І після того, як вони цю невдачу зрозуміли вже, да, що вони, ну, не можуть вони вирішити цю завдання, завдання, так, вони не праві, їм сказали взяти на себе відповідальність за свою невдачу і зрозуміти, що вони не доклали достатньо зусиль для цього. А іншій групі давали дуже легкі завдання, і там неможливо було не зробити неправильно. І ця група людей ніяким чином не змінила відношення до невдачі та успіху, так? І в майбутньому, коли в них щось не виходило, то вони дуже розчаровувалися, тому що невдача – це ж помилка. А помилка – це дуже погано. А інша група людей, яка зазнала невдачі в цьому експерименті, навчилася брати на себе відповідальність і розуміти, що я доклав недостатньо зусиль, наступного разу можу докласти більше, вони вже реагували не так погано, коли в їхньому житті щось не вдавалося реалізувати. Що нам дає це дослідження? Переживання невдач і їхнє сприйняття по-іншому, що це е, частина шляху, що я зараз не зміг, але я зможу краще, тому що я просто не знав, тому що цей проєкт я провалив, тому що я просто не знав оці ось речі. А тепер я вже знаю, тепер я можу це вивчити, наступного разу я зроблю краще. Це допомагає людям подолати цю вивчену безпорадність, тому що вони знають, що невдача – це не непога-, це не погано. Вона не є постійною. Невдача закінчується. Закінчується в момент, коли я починаю робити іншу спробу, нову спробу. І я можу чомусь навчитися. І я можу спробувати ще раз, і ще раз, і докласти більше зусиль. І це означає, що в мене обов'язково вийде. Я прошу вас, змініть своє ставлення до слова невдача та слова помилка. Робіть краще більше спроб. Називайте невдачі не невдачами, а називайте їх спробами. І робіть більше і більше спроб. І ж ваше життя, воно буде абсолютно іншим. Ви вийшли на сцену, у вас не вийшло виступити, так? Ви забули свої слова. Це просто спроба. Це не невдача, це просто спроба. Наступного разу я знаю, що щось пішло не так, і я спробую по-іншому. Але я це зроблю, розумієте? А коли я кажу собі, що це невдача, мені нічого не хочеться робити. Мені хочеться просто це залишити і ніколи на ту сцену більше не виходити. Це ж відчувається зовсім по-іншому. Ви, коли слухаєте зараз це формулювання, скажіть, воно вам по-іншому відчувається чи ні? Спроба і невдача. Я ще раз спробую, я зроблю ще раз, ще одну спробу.
Я хочу зачитати вам цитату із книги Емілі Нагоскі «Вигорання». Наприклад, ви відчули безпорадність і безнадійність після перегляду новин про стан міжнародної політики. Не відволікайтесь, не втрачайте свідомість, зробіть щось. Працюйте у дворі чи саду, щоб доглянути за своїм маленьким шматочком світу. Віднесіть їжу тому, хто потребує трошки підбадьорення. Візьміть собаку в парк. Це класно, це участь, ви не безпорадні. Ваша мета полягає не в тому, щоб стабілізувати уряд, це не ваша робота. Хоча якщо ви не є особою, чия це робота. Ваша мета – це стабілізувати себе, щоб ви могли підтримувати відчуття ефективності, щоб ви могли робити важливі речі, які від вас залежать, для вас, для вашої родини чи вашої спільноти. Як кажуть, ніхто не може все, але кожен може щось. А щось – це все. Воно не є нічим. Ніхто не може все, але кожен може щось. А щось – це все. Воно не є нічим. Те, що ви робите зараз, навіть дивлячись це відео, якщо ви відчуваєте в собі вивчену безпорадність і зараз ви намагаєтеся з цим розібратися, якщо у вас є будь-які психологічні, емоційні якісь проблеми, виклики, з якими ви стикаєтеся, ви це робите для себе. Це величезна річ, яку ви робите. Пробуйте, робіть, не зупиняйтеся. Як ви бачите, все зводиться до одного. Як завжди, вибір лише за нами. Ви зараз, можливо, дізналися про себе щось нове. Можливо, як вам здається, у вас є вивчена безпорадність. Ви тепер знаєте, що робити. Не залишайтеся один на один зі своїми проблемами. Пам'ятайте, що у вас завжди є вибір змінити щось у своєму житті або не змінювати. І я бажаю вам чудового, гарного, вільного дня. Чекаю на зустріч з вами наступного тижня. Ми будемо дивитися та слухати трек номер сім з альбому «Що зупиняє мене», який називається «Тиха внутрішня боротьба». Дякую вам, що ви були тут разом зі мною.